Привіт! Сьогодні отримала новиночки четвертого кварталу. Скажу чесно, посилку я ще не відкривала, і я не знаю, що там всередині. Тому будемо дивитися з вами разом. Зараз я покажу, що я отримала, ну і далі я вже буду а, зроби-, робити огляди і показувати вам все детально. Знаєте, я вже в компанії двадцять сім років, і кожен раз, в кожному місяці виходять якісь новинки. Це настільки цікаво, тобто мало того, що каталог змінюється кожен місяць, і є свої такі цікаві пропозиції, так дуже багато цікавих новинок. А новинки, ми ж є виробниками, так? Новинки, які а, відповідають усім сучасним тенденціям, усім а, новим розробкам. Тому це дуже-дуже цікаво. Ну що ж, поїхали. Ну так, так. Багатенько. Full Speed. Ну, наша колекція Full Speed, по-перше, мало того, що вона змінила дизайн з сімдесяти п'яти мілілітрів, тепер вони об'ємом сто мілілітрів, і це новий аромат Full Speed Max Turbo. Тому будемо тестувати. Так. Далі. Ну, ви знаєте, ця дуже гучно зайшла ця новинка, серія ароматів Perfect Nonsense. І в цій серії з'явилась новиночка, але я бачу, що це лімітована колекція, тобто буквально буде, певно, декілька місяців. І це інжир, Ginger Blaze, Ginger Blaze. Буду робити огляд, вже аж самі цікаво. Так, далі. Далі, в серії Люкс. Помадка. Хоча цікаво, вони обновили дизайн, а, але бачу, коробочка така, як в попередньому дизайні. І ось такий колір. Ви знаєте, що, на жаль, на жаль, нашу серію саму Люкс зняли з виробництва, але її оновили, а в доглядові засоби додали претінол, тобто тепер це буде декоративна лінійка, а, яка буде доглядати і відновлювати шкіру. І так, дивіться, яка гарна помадка. Колір. Тому чекайте огляд. Це з серії Люкс. Да. Далі я бачу з серії N U засіб, крем для шкіри навколо очей та губ, енергія ретинолу. Уявляєте? Тобто тепер цим кремом можна буде користуватися як під очі, так і гарно зволожувати губки. Ну, а попереду у нас зараз осінь, попереду зима, тому це буде точно дуже актуально. І ось таких три гарних фіолетових коробочки. Дивимось. Значить, це тональний крем для обличчя з протінолом, досконалість та оновлення.
Ну, попередня серія Люкс — це був просто must have. Це був, була улюблена серія, яку а, ті, хто спробував, ні на що не хотіли змінювати. Тепер ця серія ще покращена. Далі, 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 далі. Так, тут просто стільки мов. А, коректор. Тобто я розумію, що це коректор. Хочеться знайти. Бо я ж кажу, відкрила коробочку разом з вами. Ага. Рідкий консилер з протінолом. Ну, щоб ви зрозуміли, да? Він буде а, замасковувати недоліки шкіри. Ну, а протінол буде дуже гарно відновлювати шкіру і робити її пружньою. Так, не відкриваю, буду окремо робити огляд. І дві помади. Ось. Значить, дивіться, бачите, так цікаво, це я буду ще дивитися. Тобто одна помада прийшла ось така люкс, а ось дві помади прийшли New. Дивіться, які гарні. Обов'язково буду робити огляд. Ось така. І другий колір. Ось такий гарний, такий, знаєте, винний. Клас. Тому слідкуйте за моїми постами, за моїми відеооглядами і будемо кожен продукт тестувати і розбирати.